Ядерна зброя. Ой, як нам кажуть, що нам дадуть ядерну... Як це сказати? Пішов слух, що нам дадуть ядерну зброю, із-за того, що у нас не така от е, ситуація насправді патова, що ми не можемо і наступати, ми не можемо і оборонятися, і траля-ля-ля-ля. І виходить, що а, війну нам треба вигравати, а без ядерної зброї ми її вигравати не зможемо. Тому що нам, як мінімум, треба зупинити ворога, який зараз наступає по нашій території. Але, ну, це трошечки маразм, мені здається, коли от е, голова держави, да, якась там, хтось там в голові держави, хто там у нас, я не знаю, а, виходить і каже, що нам треба ядерна зброя, і американці нам дадуть ядерну зброю. Ну, от уявіть, у нас буде одна ядерна боєголовка, ну, десять, да? Ну, п'ятнадцять. Що зроблять е, русські в цей час? Вони трошечки переналаштують всі свої пускові станції на наші міста. І того, а, вони будуть прибирати свої війська з нашої території? Навряд чи, тому що їх війська йдуть далі і захватують далі наші села. А, ми будемо стріляти по ним ядерною зброєю? Ну, стопудово ні, тому що якщо ми хоч випустимо одну ракету, може даже якщо у нас з'явиться хоч одна ракета, ну, коротше, уявімо, що у нас вже є ядерна зброя, і ми такі кажемо, а ну, убирайте з нашої землі, а то ми ядеркою по вам жахнем. Вони кажуть, ну давай. А тут пацан сказав, пацан зробив, треба ж зробити, да? І ми такі жмем на червону кнопочку, ракета така вилітає, летить, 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 її збивають, не збивають, кудись попадає, там гігантський взрив. І у нас ще трошечки ракет є, ми всі кнопочки нажимаємо, да? Чи не всі, неважно. А на нас летить сто п'ятдесят ракет в цей момент. І що з країною? Повна срака. Тому ядерну зброю в цій війні, яка вже почалася і йде, ми вже застосовувати не зможемо. Тому що у супротивника ядерної зброї можна буде сказати, що в тисячу раз більше. От реально в тисячу, да? Нам не дасть ніхто більше.
До чого ці балачки, я не розумію. Нам потрібна звичайна зброя. Нам потрібно дохриліон ракет, які будуть бити тупо всюди по Росії. От просто от нам зараз дають, це чудово вообще. От нам треба оцих от ракет просто дуже дофіга. От дуже-дуже. Дуже класно, нам треба кучу снарядів для артсистем, для мін треба, о, міни треба, е, снаряди для артилерії з- великої. Все це треба. Ядерна зброя нас не спасе. А ЗСУ спасе. І ракети спасуть. Тому що рано чи пізно, а, і ще й санкції спасуть, тому що от е, бачили, там рубль трошечки от пішов так ко дну. І якщо подивитись на останні там п'ять років на графік, а, то навіть в момент двадцять другого року він не падав так низько, той рубль, а потім вони включили оптимізацію, підтримку е, того рубля, і вони якось там вирулили, да, його наверх знову, і нижче ста рублей за долар він не піднімався, ну вище. А зараз уже було вчора сто чотирнадцять чи сто тринадцять рублів. І тенденція така, видно по графіку, що оці всі оптимізації і підтримки їхньої валюти, вони вже не працюють. А значить, він і далі будуть падати. А що це значить? Бізнес потрошечку буде зупинятись, тому що нікому не хочеться вести бізнес, коли ти сьогодні вкладаєш сто рублей в виробництво, а завтра ти плануєш отримати двісті рублей, а в реальності ці двісті рублей будуть вісімдесятьма тими, що ти вклав. Ну, тобто ти будеш просто втрачати. Тому люди будуть просто зупиняти бізнес, консервувати свої гроші у себе під подушкою, там в банках, да, ну, в ц-, в скляних, виносити всі кошти із банків, і буде економіка рушитись. А що слу-, що трапляється, коли хтось зупиняє бізнес? На його місце приходить що? Імпортозаміщення із, ну, точніше, товарозаміщення із Китаю. Тобто все, що там ще вироблялось, да, там не так багато вироблялось, але все, що вироблялось, все буде заміщатись. І доходів всередині країни буде все менше.
І інфляція буде все більше. І якщо вони на початку війни йшли за три з половиною-чотири тисячі доларів, а, щоб воювати проти України в армію, то зараз це вже півтори тисячі чи тисяча сімсот доларів. А якщо така тенденція продлиться там до літа, то це вже буде менше тисячі доларів. Та їм в Польщу на клубничку, на полуничку а, збирати буде вигідніше їхати, чим оце їх сюди воювати. Так що нам потрібні санкції, дуже потрібні ще от такі бомбові санкції, які просто будуть знищувати всю економіку. Нам потрібна зброя, нам потрібні адекватне керівництво, яке зможе мотивувати людей іти в армію, мотивувати, проводити курси, все проводити, а не оце от все. І купа снарядів, і ракет. І тоді ми можемо перемогти в цій війні. Якщо у нас цього не буде, а будуть стріляти в людей ТЦКшники, а ми будемо кричати, що у нас буде ядерна зброя, по факту не буде, і те, що ми кричимо, це буде просто трындьож повний, ні до чого не призвевший. Ну, от саме печальне, що він ні до чого не призведе, а просто втратиться час. Замість того часу, щоб ми просили більше ракет, ми будемо трендіти про те, що хтось нам може дати ядерну зброю. Ну, тобто у нас не, я не розумію, нафіга вона нам, от взагалі, от подумайте логічно. Напишіть, ну от як нам застосувати цю зброю, щоб по нам не прилетіло в сто разів більше. От реально я не, не розумію. Це е, білет в один кінець, це ядерна зброя. Потрібно е, мобілізація з вісімнадцяти років, як кажуть, всі просто кажуть навколо, що потрібно з вісімнадцяти років. У нас в країні всі готуються до виборів і всі кричать: ми дітей убивати не будемо. Тобто ви хочете вбити всіх, крім дітей, чи що? Що за підхід, підход у вас такий дурацький? Ну, я от тупо не розумію. Тобто ви відкрито кажете всім, що всі, хто пішли на війну, що вони всі помруть, а дітей ми не будемо убивати? Ну, це дебілізм, ну тому люди і не йдуть, нема мотивації, да? Так от, це було вообще про блогерів, ні, про ядерну зброю це було. Ядерна зброя нам не допоможе. Нам допоможуть мозги, да, людей.
Зброя звичайна в великих кількостях, в дуже великих. І купа ракет. І санкції. Санкції от якомога швидше, самі-самі болючі. Все, підписуємося, ставимо лайки, пишемо, що ви думаєте про мобілізацію з вісімнадцяти років. Я думаю, ви багато думаєте, так що пишіть.